Bonjour à tous et bienvenue dans Business Planet.
Вітаю! Ви дивитеся «Планету Бізнес».
Alors, c'est une solution de financement très intéressante pour les P M E innovantes et à fort potentiel de croissance.
Бізнес-янголи – цікава модель фінансування для інноваційних стартапів з великим потенціалом. Бізнес-янголи – люди або групи людей, які інвестують власні гроші, досвід та харизму у молоді компанії.
Les Business Angels, ces particuliers ou réseaux de particuliers qui investissent leurs propres fonds mais qui apportent aussi leur expertise, leur réseau, leur charisme à l'entreprise.
Ми навідалися до Бельгії, аби дізнатися, як це відбувається.
Cela fonctionne très bien. Un exemple pour bien comprendre ici en Belgique.
Розробка та комерціалізація програмного забезпечення для ракет та супутників – ось над чим працює компанія Spacebel вже понад двадцять п'ять років. У дві тисячі сьомому керівництво вирішило розширити горизонти та взятися за розробку мікросупутників. Проінвестувати амбітний план Spacebel погодилась група бізнес-янголів. У результаті компанія не лише отримала фінансову підтримку у два мільйони євро, а й моральну підтримку людей, які повірили у їхній задум.
Le dynamisme que les business angels ont amené dans l'entreprise nous permet de réaliser nos projets.
Саме динамізм бізнес-янголів допоміг нам втілити наш проект. Якби їх не було, ми б знайшли гроші де-інде, але не отримали б такої енергії.
Sans eux, on aurait probablement trouvé de l'argent, mais on n'aurait pas eu ce dynamisme.
Солідний річний оборот у вісім мільйонів євро не став для Spacebel кінцевою метою. Компанія вирішила не обмежуватися європейським ринком та знайшла бізнес-партнерів у В'єтнамі. шістдесятитримільйонний контракт став можливим завдяки бізнес-янголам.
C'était vraiment l'export, donc toutes les questions qu'ils posaient, le support qu'ils apportaient était lié à ce marché à l'export.
Йшлося про стратегію експорту. Бізнес-янголи запитували нас про ці плани та підтримували пов'язані з цим ініціативи.
Ils essayaient de nous intéresser, nous, nous filaient des, des informations liées à ce marché à l'export.
Їм було цікаво, та вони підтримували нас інформацією.
Entre cinquante et deux cent mille euros, c'est le montant moyen de l'investissement d'un business angel aujourd'hui en Europe.
Від п'ятдесяти до двохсот тисяч євро – саме стільки у середньому бізнес-янголи інвестують у проекти у Європі. Ми зустрілися із одним із них на виставці для підприємців у Брюсселі.
Nous allons rencontrer l'un d'entre eux sur ce salon Entreprendre, ici à Bruxelles.
Клер Мунк належить до спілки бізнес-янголів. Мета цієї організації – обирати найцікавіші проекти та зводити підприємців з бізнес-янголами, які потенційно можуть проінвестувати ці ініціативи. Для європейських підприємців, які вже відчули на собі наслідки кризи, допомога бізнес-янголів – шанс втілити свої ідеї, незважаючи на економічну скруту.
Elles sont allées voir les banques, c'est trop risqué. Elles sont allées voir les fonds de capital risque, c'est trop petit.
Компанії можуть піти до банків, але це дуже ризиковано. Можуть звернутись до венчурних фондів, але їх небагато.
Euh, donc elles sont vraiment, je dirais, un moment charnière du développement.
Йдеться про поворотний момент у розвитку компанії, а не про великі суми.
On ne parle pas forcément de gros montants d'investissement, mais surtout un investissement à un moment critique et surtout un investissement par des gens qui euh, ont du temps à consacrer à ces entreprises et vont vraiment apporter une valeur ajoutée.
Це такий тип інвестицій, який визначить вектор розвитку компанії. Тому важливо звернутись до людей, у яких є час та бажання допомогти.
Окрім фінансової складової, бізнес-янголи певною мірою виступають візитівкою для компанії, адже найчастіше вкладають гроші у галузь, де їхнє ім'я вже знають.
On peut retrouver des investissements euh, dans la cosmétique, euh, dans le développement durable, dans l'industriel, dans l'agroalimentaire.
Є інвестори з косметичної галузі, є проекти сталого розвитку з індустрії та агросектору, отож велике розмаїття.
Donc c'est vraiment euh, très diversifié.
Як на мене, то рецепт успіху у тому, щоб бізнес-янгол зрозумів проект.
Pour moi, la clé de la réussite, c'est que le projet soit bien compris par le business angel et donc bien expliqué par l'entrepreneur avec beaucoup d'honnêteté.
Тому підприємець має пояснити свою ідею відверто та повно. Це дозволить збудувати збалансовані відносини, корисні обом сторонам.
Cela permettra de démarrer sur un partenariat win-win.